Що ви знаєте про наркотики? Наприклад, про героїн, амфетамін, морфій, ел ес де, гашиш. Я думаю, що ви щось точно чули, і все це лякає сучасну людину. Але якщо я вам скажу, що людина тисяча вісімсотого року відповіла б зовсім по-іншому, чим ми з вами. Для неї морфін та опіум – це лікарські препарати, які лікують та дарують щастя. А далі, по тисяча вісімсот сімдесятих роках героїн та кокаїн будуть препаратами від кашлю та головного болю. Навіть зубний порошок буде з кокаїном. Як так сталося, що необізнаність людей привела все дев'ятнадцяте століття у наркотичну залежність? Як заборона алкоголю дасть змогу поширити куріння опіуму та вживання морфіну по всій Європі? Як будувався перший наркотичний бізнес? Сьогодні ви це все дізнаєтесь. Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки «Залежність цілого століття». Почнемо із давнього минулого, коли сонце було яскравішим, а небо чарівнішим. У давні часи лікування людей відбувалось через пошук лікарських засобів у травах, зіллях та різних міксах. В ті часи люди постійно експериментували та не вели якогось глибинного аналізу і статистики. Не було досліджень, а тільки стало краще або не стало. І так повелося, що люди зрозуміли чудотворні властивості екстракта з маку. Згадки про лікування ним датуються ще до початку нашої ери, за дві тисячі років до цього. Єгиптяни, греки, азіати – у всіх є згадки з застосуванням його. Перша достовірна згадка про молочний сік маку ми знаходимо у філософа Теофраста на початку третього століття до нашої ери. У першому столітті опійний мак був відомий Діоскриду, Плінію і Цельсію. Цельсій пропонував використовувати опіум перед операцією, а Діоскрид рекомендував пацієнтам приймати мандрагору, змішану з вином, перед ампутацією. Лікували запори, біль, глухоту, сліпоту, нерви та безсоння. Всім могло допомогти макове молоко, яке різними методами діставали та різними методами застосовували. Хтось міксував його з чимось, хтось використовував його в соло, але ефект був завжди один і той самий. Легке запаморочення, прилив радості та щастя. Проблеми відходили і болі проходили. Стародавні філософи не раз відмічали рятувальні властивості зілля із снодійного маку. Батьківщиною цієї рослини вважається Мала Азія. Звідти культура маку задовго до нашої ери проникла до Месопотамії, Греції та Середземномор'я. У стародавньому Єгипті снодійний мак широко застосовувався ще за півтори тисячі років до нашої ери, за часів фараонів. Знайти інформацію про це можна у давньоєгипетському папірусі Еберса, закінченому у шістнадцятому столітті до нашої ери. У ньому зібрано майже дев'ятсот рецептів ліків для лікування будь-чого, і у більшості містився мак.
Але як так сталося, що є у маці, що дає такий ефект лікування? Все діло у опіумі, який дарує безмежне забуття проблем та болі. Перші згадки про нього датуються триста років до нашої ери. Гіппократ згадував його у своїх творах як знеболюючий препарат. Сам Гомер у своїй Одіссеї згадував його. Є безліч фактів, як стародавні люди використовували опіум для різних цілей. У четвертому столітті придворний лікар імператора Юліана Відступника Орибасій склав довідник, в якому згадував застосування опіуму для лікування різних хвороб. З того часу до нас дійшли деякі рецепти опіумних препаратів. Один із таких був теріак, який славився як загальний засіб для лікування різних недуг і особливо застосовувався для запобігання отруєння, що було серйозною загрозою для правителів протягом багатьох століть того часу. Теріак готувався на основі вина та меду і мав форму чорної пасти. Деякі джерела розповідають, що сам імператор Марк Аврелій вживав теріак майже щодня. Можливо, це й послугувало його становленню як відомого представника стоїцизму. І все б нічого, но є у стародавніх людей препарат, який може врятувати та допомогти. Добре, хай буде. Подивіться уважно на цього парубка, який насолоджується життям, смакуючи дорогий кальян. Це далі нам знадобиться. Лікарські властивості досить добре опанували стародавні люди та почали використовувати та надихатися опіумом як найкращим препаратом від усього. І у тисяча сімсотих роках сталася перша подія, яка трішки змінить ситуацію вживання опіуму. В той час Британська імперія дуже залежала від чаю. Так склалось історично, що англійці полюбляють чай. А найкращий чай де? Правильно, в Китаї. Але проблема була у тому, що Піднебесна не хотіла торгувати з імперією і всіма методами відмовлялася. Тоді англійці зрозуміли, чого так не дістає китайцям – опіум, який вже був поширений в Китаї серед елітного населення як спосіб відволіктись від бентежного життя. Англійці вигадали гарний план та почали через контрабандистів продавати опіум китайцям взамін на чай, метал та гроші. Куди ж без них? Ми вже говорили про маркетинг великих корпорацій на цьому каналі. Ось тут буде відео. Так от, маркетингова стратегія була проста – дати китайському населенню те, чого йому так не вистачало, а саме щастя. Опіум виконував це завдання на відмінно. Через певний час всі рівні населення Китаю були залежні від опіуму. Його вживали при курінні табака, змішували з алкоголем, курили, вони так багато курили. Перший досвід продажу опіуму в Піднебесній стався в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли Ост-Індійська компанія, яка за два роки до цього отримала монополію на торгівлю бенгальським опіумом, в обхід імператорської заборони з великою вигодою продала двадцять чотири ящика, приблизно півтори тони наркотиків.
Майже через два роки продаж опіуму в Китаї виріс до п'яти-шести тонн в рік. шістдесят відсотків керівництва Китаю було на системі, поневоленої наркотиками. Тільки у Пекіні майже двадцять відсотків керівництва вживало опіум. Солдати, робітники, всі приймали зілля для щастя. І ось китайське керівництво вирішило втрутитися та запровадити заборону на продаж опіуму та вилучило велику партію тільки прибутого з Європи товару і по висновку спалило понад дев'ятнадцять тисяч ящиків з опіумом. Ви тільки вдумайтесь. Керівництво Британії це трішки збентежило, і у березні тисяча вісімсот сорокового року до Китаю вирушила англійська ескадра сорока кораблів та чотирьох тисяч солдатів на борту. У червні вони прибули до Кентона і блокували його, направили армію людей, щоб відновити справедливість на поневолений залежністю Китаю. Так почалась перша війна опіуму. Китай програв за нестачі вогнепальної зброї та був вимушений підписати Нанкінський договір між Великою Британією та Китаєм двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот сорок другого року. Після поразки Китаю у першій опіумній війні, згідно з договором, Велика Британія отримувала Гонконг. Британії надали можливість збуту опіуму та низку ще принизливих вимог до Китаю. Подейкують, що сам імператор Піднебесної сильно сидів на опіумі та був залежним. До кінця дев'ятнадцятого століття в Китаї курило опіум приблизно чверть населення. І все б нічого, Британія отримала свій чай та метал. Поневолений Китай, який приносить тільки задоволення для можновладців та еліти Європи. Що може піти не так? У договірі, який підпише китайський імператор, буде пункт про надання китайських робітників як робочої сили для резервацій та провінцій Британської імперії. І ось тут проблемка і з'явилась. Мігранти ринулися до Європи та її сателітів, важко працювати та здобувати невеликі гроші, і прихватили з собою, знаєте що? Табак і опіум. Вони почали курити його та навчати цьому найнижчий клас населення тодішньої Європи. Не скажу, що опіуму не було в Європі, але на той час він мав виключно ефект на еліту та буржуазію. Середній та робітничий клас знав його тільки як ліки, які продавались у кожній аптеці. Про веселі радощі, які дарував він, європейське суспільство ще не знало в повній мірі. Поки європейці поневолювали залежністю Китай, самі ж потрошки опинялися у тому ж становищі. І ось тут повинно стати страшно. Провідні лікарі та науковці вже знали про плачевні наслідки вживання опіуму, але все ж віддавали переваги його цілющим властивостям. Він рятував їх від нудьги. І це надавало змогу подивитися на картину в цілому.
В Європі, Америці починають з'являтися перші масові курильні, в яких чоловіки відпочивають та пробують віднайти сенс життя. Ось той чоловік, якого ви бачили вище, це звичайна людина, яка відпочиває під паління опіуму у курильні того часу. А ось вам ще одне фото з гарною пляшечкою та препаратом лауданом. Прошу також його запам'ятати, далі це нам знадобиться. Китай у розумінні свого поневолення пробує ще одну спробу вийти з тотальної залежності від опіуму. Але знову без результатів. Британська імперія разом з Америкою отримують перемогу на кінці жовтня тисяча вісімсот шістдесятого року облогою Пекіна, ще сильніше поневолюючи Китай у залежності, і на цей раз все це спрацювало дзеркально для них. Заворушення в Європі та Америці, криза та індустріалізація принесе нові виклики для чудотворного зілля. Скільки тепер воно може поневолити? Наркотик почав масово розповсюджуватися Європою і Америкою. Таблетки, настоянки, коктейлі, цукерки – все буде наповнене опіумом для народу. І Європа потихеньку починає тонути у темній стороні наркозалежності. І ось тут треба повернутись у тисяча вісімсот четвертий рік. Німецький фармацевт Фрідріх Сертюрнер виділив з опіуму його активний початок – опіумну або меконову кислоту, яку він назвав морфієм на честь грецького бога сну. Це був морфін, перший алкалоїд, отриманий з рослини у чистому вигляді, який був у декілька разів сильніший, чим опіум. Це зразу визвало ажіотаж у еліти, тому що найновіші наркотики спочатку куштують вони. Опіум залишився для всіх, хто тяжко працював та погано спав, а морфій куштували письменники та поети, актори, можновладці та імператори. Треба менше, а ефект кращий. Ходили думки на вулицях вчених Європи, що опіум так погано діє на людину по причині, що його вживали з їжею, а от морфій зможе допомогти у боротьбі з залежності. Морфініста, який вживає наркотики з їжею, легше вилікувати, аніж того, хто робить собі ін'єкції. Писав баварський токсиколог Герман фон Бек. Але справедливим буде питання, що на тисяча вісімсотий рік ще не було шприца та голки для ін'єкцій. У тисяча вісімсот сорок четвертому році ірландський лікар Френсіс Рід винайшов порожнисті голки і використовував їх, щоб зробити перші зареєстровані підшкірні ін'єкції. дванадцятого березня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Дубліні він публічно продемонстрував підшкірні ін'єкції морфію для лікування невралгії, використовуючи оригінальний шприц власної конструкції. Запахло жареним. Перше масове застосування наркотику у хірургії відбулось на полях Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого року. До тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Англії з'їдали шістдесят одну тисячу фунтів опію, понад двадцять сім з половиною тонн. За деякими оцінками, наркотик регулярно вживало близько п'яти відсотків населення. Але як опіум зміг так швидко поширитись робітничим населенням Європи?
Що стало передумовою? У тисяча вісімсот сороковому році на тлі боротьби з чартизмом у Великій Британії були прийняті суворі закони про обмеження продажу алкоголю, насамперед джина, який з вісімнадцятого століття був головним засобом забуття для англійських низів, але робітничий клас швидко знайшов вихід і втіху в опіумних таблетках, які стали значно дешевшими за спиртне, і ось тут клітка і закрилася. Ось та пляшечка, яку ви бачили, створив швейцарський лікар Парацельс. То був препарат для жінок того часу. Ще у тисяча п'ятсотих роках він змішав спирт та опіум, давши назву цьому препарату лауданум, який буде у вільному доступі протягом майже чотирьохсот років. Здебільшого його аудиторія, як я сказав, були жінки. Як ми пам'ятаємо, чоловіки любили курити опіум. І ось на носі громадянська війна в Америці. Морфін зарекомендував себе як найкраще знеболююче для солдатів та релаксації від жахливих буднів війни. Близько чотирьохсот тисяч американських солдатів були залежними від нього. Це спричинить ще більшу кризу наркозалежних Америки та Європи. Чорний ринок збуту наркотиків починає працювати на країни Азії та Індії, потрішки захоплюючи весь світ під крило наркозалежних. Ліки з вмістом опіуму може купити навіть дитина. Кожен може дозволити собі на свій достаток свій препарат. Багатий – морфій, середній – опіум, бідний – лауданум. Але нищівні наслідки почали помічати, люди почали мерти. Європі вже не потрібен був чай, потрібен захист від опіуму, і вони його знайшли. Спочатку у С Ш А ветеран громадянської війни фармацевт Джон Пембертон, який страждав на солдатську хворобу, залежність від морфію, для її лікування винайшов напій на основі екстрактів коки та горіха коли. Однак незабаром стало зрозуміло, що кокаїн також є адиктивним та не допомагає у лікуванні залежності. І в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році фірма Bayer запатентувала і випустила на ринок новий лікарський засіб – героїн. Німецький хімік Фелікс Хофман, який раніше розробив для фармацевтичної компанії Bayer анальгетик, який став відомий як аспірин, зміг вигадати щось набагато краще. З назви витікав підтекст, що піддослідні працівники компанії під дією героїну відчували себе героями. Страх минав, тільки відвага та насолода. Героїн використовували як знеболююче та як препарат від залежності морфіном, але трішки пізніше знову косяк. Вчені помітили, що потрапляючи в печінку людини героїн перетворювався в молекулу морфію. І тут коло замкнулось, додавши нам до цього ще й кокаїн, як неважко зрозуміти, яким також пробували лікувати залежність від опіуму, та також зубну біль. Ви тільки уявіть, приходиш до стоматолога, а він тобі кокаїна дає замість знеболюючого, а горло болить, на тобі героїну. По висновку це призведе до тотальної залежності найсильніших імперій тодішнього світу.
Опіум був всюди і був найпопулярнішим наркотиком дев'ятнадцятого століття, який з простого зілля від діареї став жахом тодішніх людей. Що тільки не пробували для лікування, закривали людей у в'язницях, прив'язували, промивали шлунки, сотні інших препаратів та зілля, але так і не змогли зрозуміти, що наркотик наркотиком не лікується. Це призведе до тотальної расової ненависті в Америці, ксенофобії, як на парламентському рівні, так і на суспільному поміж простих людей. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Америка прийняла акт про виключення китайців, який заборонив їх імміграцію до Америки та масова бійня у Рок-Спрінгс, Вайомінгу у вересні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Тоді через конфлікт на шахтах білими американськими працівниками було вбито кілька десятків китайських робітників. Рівень ксенофобії зашкалював по всьому американському суспільству. Все дев'ятнадцяте століття до останнього не могло прийняти той нищівний факт, що опіум – сильно діючий наркотик, який несе руйнівну силу для людства. І так ми дійшли до двадцятого століття. З тисяча дев'ятсот першого року почалась боротьба з опіатами, Теодор Рузвельт став її обличчям. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в С Ш А було введено повну заборону на продаж героїну. Великим стопом у боротьбі була Перша світова війна. Вона внесла потужні зміни у розуміння наркотиків на війні та їх використання. Морфієм знеболювали солдатів, він слугував як релаксант для забуття після жахливих битв. Але на додачу до нього в арсеналі солдатів з'явився героїн та кокаїн для екшену. Багато з найкращих пілотів Німеччини в Першу світову війну вживали кокаїн перед вильотом. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в час Першої світової війни наркозалежність у британській армії досягла таких висот, що керівництво британського війська було поставлено задачу винести сувору заборону на кокаїн для солдат. У кейзерівській армії таких обмежень не було. Фух, треба трішки видихнути. Бо величезний кусок інформації важко передати простими словами. Історія поневолення дев'ятнадцятого століття наркотиками на початку створення цього відео здавалась мені чимось, ну, несправжнім та досить хитким. Люди завжди від чогось залежні, але чим глибше я занурювався в історичні факти, тим більше мене дивувало, наскільки люди хотіли відчути щось нове. Не розуміючи всієї небезпеки, в цій історії немає переможців чи лідерів, є тільки залежне суспільство, масове розповсюдження наркотиків, створення перших наркотичних шляхів та контрабандистів. Ця історія має певний зміст, що тяжкі часи завжди вимагають від нас швидкого та різкого вирішення проблем. Своїх чужих це неважливо, і ми можемо помилитися, повівшись на швидку ейфорію та моментне задоволення без проблемного стану, який у висновку призведе до страждань всього життя, щастя, яке перетвориться на жах.
Таким був наркотичний тріп дев'ятнадцятого століття, постійні перегони з наркотиками та гра, в якій всі програли. Але на вулиці вже було двадцяте століття. Перша світова війна закінчилась, боротьба з опіумом почала приносити свої плоди та перемоги. І що сталося на початку Другої світової війни? Які препарати приймали німці, радянські війська, Європа та Америка? Як синтетичні наркотики змінять світ? Як Гітлер шукав свого ідеального солдата? Дайте знати в коментарях, якщо вам це цікаво. І ми разом з вами поринемо у залежності двадцятого століття, яке було досить неординарне та до біса грайливе.